Що таке шва? Це найпоширеніший голосний звук в англійській мові. Це анакрузисний голосний звук, який може бути позначений любою голосною літерою на письмі. До прикладу, давайте візьмемо слово banana. Маємо три склади. В кожному із них ми маємо літеру A, так? Але в першому та в третьому складі літера A звучить як И, тобто як звук шва. Це все пояснюється тим, що перший та третій склад є ненаголошеними, про що ми поговоримо трішки пізніше. Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я допомагаю вивчати англійську мову правильно. Символ шва схожий на обернену літеру І і звучить як звук, що репрезентується в українській мові як літера И, і звучить трішки коротше, як И. Шва також відомий як лінива голосна, через те, що для його вимови наша пащека майже не відкривається, а отже це слабкий звук. У деяких словах він настільки слабкий, що ми майже його не чуємо. Наприклад, в таких словах, як interest та chocolate. Діалекти також можуть впливати на вимову слова. До прикладу, закінчення E R, котре в американському діалекті звучить як R в слові worker, може звучати як шва в австралійському діалекті, тобто як слово worker. Звук шва зустрічається в ненаголошених складах слів. Слова з більш ніж одним складом мають наголошені та ненаголошені склади. Як у слові miracle. Маємо один наголошений склад та два ненаголошених. Ненаголошений склад – це пряма протилежність наголошеному складу. І даний склад містить слабку голосну шва. Ці склади звучать слабше, а наголошені склади голосніше. В свою чергу ненаголошені склади також вимовляються набагато швидше. Скажіть слово miracle вслух, і ви почуєте, які склади є наголошеними, а які ненаголошеними. А ліпше давайте розберемо це слово разом. Miracle. Маємо три склади, перший з яких наголошений та закритий, а отже в ньому літера I звучить як І. А от другий та третій склад є ненаголошеними. Відповідно, літера A змінює свій звук та звучить як Е в другому складі. Є також слова, які мають два значення залежно від того, який із складів є наголошеним. В цих словах набагато легше виокремити різницю. До прикладу, давайте візьмемо слово convict та convict. Тож у першому випадку ми маємо перший склад наголошеним та закритим C O N, con. А отже літера O звучить як О. В іншому ж випадку наголошеним є другий склад, а перший є ненаголошеним. І, відповідно, у першому складі C O N літера O звучить як О, con, convict.
До вашого відому існують три загальні схеми наголошення у словах з більш ніж одним складом в англійській мові. Тож, по-перше, наголошувати потрібно корінь слова, а не префікс чи суфікс. Як от, наприклад, в слові jumping. Так? Jump є коренем слова, ing, тобто ing є суфіксом. Відповідно, наголошувати потрібно jump, тож маємо jumping. По-друге, якщо корінь слова має два склади, зазвичай наголошується перший склад, як от, наприклад, в слові telephone. По-третє, слова з трьома чи більше складами, що закінчуються на безголосний і склад, зазвичай мають один склад між наголошеним складом та безголосим і, який звучить як шва, тобто и, як от, до прикладу, в слові contaminate. Рахуємо склади. Contaminate. Чотири склади, і другий є наголошеним. А от останній, тобто четвертий, є vowel, consonant і syllable. Відповідно, третій склад має звук шва. Е. Contaminate. Також в англійській мові є таке поняття, як письмова літера O, коли O звучить як звук шва. Чому? Тому що колись писарі писали всі тексти курсивом. І при такому письмі літера U інколи зливалась з наступною літерою і викликала дуже багато незручностей. Тоді вони стали використовувати літеру O замість U, щоб полегшити читання. Це те, чому деякі слова, написані літерою O, мають звук шва. Наприклад, такі слова, як love і come. Так? Тобто O звучить як Е. Цей звук важливий для вимови слів в англійській мові, і він може бути складним для вивчення, особливо в контексті правопису та акцентів. Але давайте розберемо більше прикладів в даному відео, при яких голосні A, E, I, O, U та Y звучать як шва, тобто Е. A як звук шва, тобто Е. Наприклад, як в слові alarm. Перший склад є ненаголошеним, а отже, A звучить як О, тобто A, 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 O, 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 alarm. Або, до прикладу, в слові balloon. Перший склад також є ненаголошеним, а отже, A звучить як О, тобто A, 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 O, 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 balloon. І як звук шва, тобто Е. В такому слові, як item. Другий склад є ненаголошений, а отже І звучить як О, тобто І, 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 О, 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 item. Або ж, до прикладу, слово camel. Другий склад в цьому слові є ненаголошеним, а отже І звучить як О. Тобто І, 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 О, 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 camel.
I як звук шва, тобто е. До прикладу, візьмемо слово animal, так? Другий склад в цьому слові є ненаголошеним, а отже I звучить як е, тобто I, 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 е, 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 animal. Або ж, до прикладу, давайте візьмемо слово president. Знову ж таки, другий склад в даному слові є ненаголошеним. А отже, I звучить як е, тобто I, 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 е, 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 president. O як звук шва, тобто е. Давайте розберемо слово carrot, так? Другий склад в цьому слові є ненаголошеним. А отже, O звучить як е, тобто O, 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 E, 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 carrot. Або ж слово lemon. Другий склад знову ж таки в цьому слові є ненаголошеним. Отже, O звучить як е, тобто O, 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 E, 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 lemon. U як звук шва, тобто е. Давайте розберемо слово album, так? Маємо два склади, другий з яких є ненаголошеним. А отже, літера U звучить як е, тобто U, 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 E, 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 album. Або давайте розберемо слово campus. Знову ж таки, два склади, другий з яких є ненаголошеним. А отже, літера U звучить як е, тобто U, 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 E, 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 campus. Y як звук шва, тобто е. В такому слові як analysis. Тобто другий склад в цьому слові є знову ж таки ненаголошеним. А отже, літера Y звучить як е. Y, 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 E, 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 analysis. Або ж, до прикладу, слово vinyl. Другий склад в цьому слові є ненаголошеним, а отже, знову ж таки, Y звучить як звук е, тобто Y, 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 E, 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 vinyl. Друзі, практикуйте та повторюйте вдома звук шва. Та пам'ятайте, consistency beats talent, що дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре і най щастить!